Я працюю 40 років вчителькою, але ж в мене немає нічого. Тому я не знаю, як заробити. Не те, що мільйон, а навіть там тисяч 50.
Чи задумувались ви над тим, щоб колись змінити сферу діяльності?
Зараз задумуюсь, тому що обіцяли нам дуже жорстокі умови. Зарплатня вчителя приблизно 15 тисяч гривень. Всі, хто це чує, навіть сміються, як так можна. Зараз мене чекають 60 зошитів перевірити і підготуватися на наступний день. 18 годин ми повинні працювати в тиждень, але хочуть підвищити до 22 годин навантаження. А де мені взяти ці додаткові 4 години? І зняти всі нагороди. Тобто я вчитель вищої категорії і старший вчитель. Ці звання всі зняти. І просто ти працюєш як вчитель. Ми працювали 4 суботи, підмітали вулиці. Це такий суботник. Ну так, наша адміністрація воєнна сказала. І тому ми всі працювали. Я людина з вищою освітою, і після інфаркту, після інсульту це нікого не стосується. Іди і підмітай. А що робити? Ми всі, ну, вчителі дуже такі заскорузлі, ми не можемо міняти свої професії. І нам складно. Ми всі, як правило, працюємо в одній школі всі ці роки.